23 серпня вся країна відзначає День Державного прапора України. І в переддень 33-ї річниці Дня Незалежності України ми щиро вітаємо зі святом усіх присутніх. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша мила Україно. День Державного прапора України – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність, самостійність. Долаючи труднощі, відстоюючи незалежність та недоторканність територій, ми розуміємо, що головна цінність та мета обраного нами шляху – це мирне небо, щасливі родини та світле майбутнє. Право підняти державний прапор України надається старшому солдату військовослужбовцю 71-ї єгерської бригади десантно-штурмових військ, який отримав важке поранення на Ізюмському напрямку, учаснику міжнародних змагань з адаптивного спорту серед ветеранів у Лас-Вегасі, США, United Air Force Trails 2024, спортивних змаганнях волейбол, сидячи, веслування на тренажері та метання диску Руслану СУМІНУ на позивний «Тигр» та відмінниці опорного закладу освіти Богуславський академічний ліцей № 1 Лесі ШОСТАК. Також право підняти прапор Богуславської громади надається сержанту, учаснику бойових дій Юрію МЕЛЬНИЧЕНКУ та лідеру учнівського самоврядування опорного закладу освіти Богуславський ліцей № 2 Мар'яні ДАНИЛЕНКО. Урочисто святкові заходи з нагоди Дня Державного прапора України та 33-ї річниці Дня Незалежності України на території Богуславщини оголошуються відкритими. Підняти знамена!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Синьо-жовтий на броні наших військових, у дитячих малюнках, у вікнах українців, на акціях солідарності з Україною. Український прапор знає весь світ, український прапор шанує весь світ. І це прапор перемоги. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Схилімо ж низько голови в скорботі за загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали свої життя заради щасливого майбутнього. Помолимось хвилині мовчання. Делегуємо повноваження нашим почесним землякам Руслану СУМІНУ, Лесі ШОСТАК, Юрію МЕЛЬНИЧЕНКУ та Мар'яні ДАНИЛЕНКО з нагоди святкових заходів Дня Державного прапора України та 33-ї річниці Дня Незалежності України від імені жителів Богуславської громади покласти квіти шани до пам'ятника Небесної Сотні, пам'ятного знаку загиблим землякам в російсько-українській війні та підніжжя пам'ятника величному сину українського народу Тарасу Шевченку. До вітального слова запрошується міський голова Віталій Миколайович Хоменко.
Шановні колеги, друзі, земляки, побратими і посестри, сьогодні 23 серпня, весь український народ святкує День Державного прапора України. Історія говорить, що в далекий 1991 році, коли був провалений путч у Москві, група народних депутатів під купол Верховної Ради занесла синьо-жовтий стяг, який був освячений, і тодішнім президентом Леонідом Даниловичем Кучмою був підписаний указ президента про святкування Дня Державного прапора України. Наш державний прапор України – це символ і гордість нашого українського народу. Сьогодні наші військові Із нашим синьо-жовтим стягом відвоюють ті території, які, на жаль, були захоплені російським окупантом. Вони розміщують наші прапора на державних будівлях. Сьогодні штурмують села, міста на кожній техніці, на танках, на БТРах, на автомобілях майорить наш синьо-жовтий стяг. Сьогодні в кожному місті Курської області майорить наш синьо-жовтий стяг. Кожен українець від малого до старого шанує наш прапор. Тому я кожного із вас, вашій родині, ваших рідних і близьких вітаю з Днем Державного прапора України. Я кожному із вас бажаю миру, добра, достатку, здоров'я і якомога скорішої перемоги. Слава Україні!